Так, значить, розказуй коротенько. Свята на носі, і нам приїхала з дружиною посилочка. Тож ми її розпаковуємо. Поїхали.
Починаємо ми з чехлів. Дивіться, скільки їх. Так, це для себе, так, щоб було зручно гуляти з дитиною. Далі це для мами моєї. І цей, дивіться, який кльовий з мішкою, що мішка там чухає собі попу. А це, зайчику мій, для тебе. Диви, який кльовий чехол. Ну, бери, дивись.
Я щось не поняв.
А що, Що, якісь не такі?
А що це за чехол?
Що, якісь
А що там нарисовано? Що там нарисовано на йому?
В смислі намальовано?
Намальовано, що на тому чехлі?
Сніг, олень, шапочка.
А що там олень намальований?
Ну, бо це зимовий чехол. Зимовий, зима на вулиці. Буде весна, буде інше. Що не так?
Я по типу не хочу ні на що намікати, але якось хлопцям не дарять чехли з оленями. Ти так не думаєш?
Хорошо, а чого їх тоді взагалі винайшли? Чого вони взагалі є? Там не написано для дівчат, для
Знаєш, кому дарять чехли з оленями?
Кому?
<laughs> Друзі, кому? Напишіть в своїх коментарях. Я не возьму цей чехол, я тобі серйозно кажу. Просто якщо я десь буду з ним ходити, то люди неправильно поймуть. Але коли вони ще узнають, що це ти мені подарувала, дружина, то вони взагалі.
Ну, окей, я його комусь подарю.
Короче, це ви прикиньте, вам також такі подарунки дарять чи ні? Пишем в коментарях.